Дострокова пенсія призначається працівникам, які були звільнені за ініціативою власника через зміни в організації виробництва, ліквідація підприємства, реорганізація, банкрутство, скорочення чисельності штату за умови, що працівник став на облік на біржу зайнятості, для нього не знайшлося підходящої роботи, в такому випадку він може вийти на пенсію за 1,5 роки до досягнення пенсійного віку. На таких самих умовах пенсія може призначатися тим, хто був звільнений у зв'язку з невідповідністю посаді через стан здоров'я. Дострокова пенсія людям з інвалідністю за віком призначається особам, хворим на гіпофізарний нанізм після досягнення чоловіками 45 років, жінками 40 років та за наявності страхового стажу не менше 20 років у чоловіків і не менше 15 років у жінок. Особам з інвалідністю по зору першої групи та з інвалідністю з дитинства першої групи після досягнення чоловіками 50 років, жінками 40 років, за наявності стажу не менше 15 років у чоловіків і не менше 10 років у жінок. Право на дострокову пенсію мають батьки 5 і більше дітей. Жінки, які мають 5 і більше дітей, виховали їх до 6-річного віку або мають дитину з інвалідністю, виховали її до 6-річного віку, мають право на достроковий вихід на пенсію при досягненні жінками 50 років. Якщо дитину виховував батько або за вибором матері, він також матиме право на дострокову пенсію при досягненні 55 років. Для цього необхідно також мати страховий стаж жінкам 15 років, а чоловікам 20 років. Пенсія на пільгових умовах призначається робітникам, які зайняті повний робочий день на підземних роботах, роботах з важкими умовами праці і за результатами атестації робочих місць відповідно до так званого списку номер 1 професії і виробництв. Така пенсія призначається після досягнення 50 років і за наявності відповідного страхового стажу у чоловіків 25 років, загальний стаж, спеціальний стаж 10 років, для жінок 20 років загальний стаж і спеціальний стаж 7,5 років. Якщо працівник не має достатнього спеціального стажу для дострокового призначення йому пенсії за списком 1, але має достатній загальний страховий стаж і має не менше половину необхідного спеціального стажу, то застосовується зменшення пенсійного віку. За кожен рік роботи за списком 1 чоловікам пенсійний вік зменшується на 1 рік, а жінкам на 1 рік і 4 місяці.
Працівникам, які працювали з важкими умовами праці за так званим списком 2 виробництва професій і за результатами атестації робочих місць, пенсія призначається достроково при досягненні ними 55 років. Для цього необхідний стаж чоловікам загальний 30 років, спеціальний 12 років 6 місяців, жінкам загальний 25 і спеціальний 10 років. Тут застосовується таке саме правило, якщо у працівника є достатній загальний стаж, але немає достатнього спеціального стажу, в той же час він пропрацював не менше половини цього періоду, застосовується зменшення пенсійного віку. В цьому випадку на один рік зменшується пенсійний вік для чоловіків за кожні 2,5 роки роботи, для жінок на один рік за кожні 2 роки роботи за списком 2.